Ані міністрова на сцені Заньківчан Алла Бабенко від весни готує прем'єру комедію з затвором чеського автора Бравнеслава Нушича. Це історія періоду 1930 року. Чоловік-чиновник після зміни влади стає міністром, а його дружина міщанка відповідно панею міністровою. І несподівано з'являється у них багато нових родичів, і кожен прагне наживе, здобутої не власним потом, а коштом держави. Все як і сьогодні. Та сама криза. В суспільстві і ті самі, що використовують, і ті міністри, і ті чиновники, і так далі, і так далі. Бачите, воно ніби іде знову по колесу. До Львова на гастролі приїхали швейцарський диригент Ілля Ступель та епатажний оперний співак Костянтин Рітер Кобелянський. Артист народився у Києві, втім більшість свого творчого життя проводить у Німеччині. Костянтин Рітер-Кобелянський співає у найкращих театрах світу, перемагав на міжнародних конкурсах. А серед його нагород є й премія від європейського парламенту. У Львові відомий Баритон вийде у ролі Тореадора Ескаміліо в опері Жоржа Бізе «Кармен» у неділю. Костянтин Рітель кобилянський завжди наголошує, що він український співак. Я не міняю український паспорт. Я не можу пристейки, як я буду приїжджати в Київ і Вальвов ходити на могили своїх близьких людей, з німецьким і швейцарським паспортом, Що я вже давно давно, давно товариші зробити. Гала. Концерт Золотої Троянди. У філармонії солюватимуть переможці та дипломанти дев'ятьох міжнародних музичних фестивалів Золота Троянда імені Ісидора Вимера. Це учні музичної школи імені Соломії Крушельницької, а також студенти вишів, не лише Львова, а й області. Самому найменшому музиканту, який себе проявив як вокаліст, той найменший вокаліст, йому тільки сім років тільки виповнилось.